Мій батько дуже розумна людина. Він знає життя, бо бачив його вже багато років. Він бачить людей. Ні, не подумайте, що просто їх бачить, <laughs> коли ті підходять вітатись до нього. Тут зовсім про інше. От знаєте, йде чоловік, у нього руки брудні, і роба, в якій він щось вдома робив, а серце чисте-чисте, бо той чоловік – творець. Так, на ньому не біла сорочка, краватки немає, і лається він все частіше, бо все щось йому наболіло. Пише з помилками, уявляєш? Але він щодня прокидається і щось створює. Не тому, що потрібно. Ні, це не про нього. Хоча, ти знаєш, інколи і тому, що потрібно. Бо хто крім нього зробить? Тільки він. Тільки він один може створити те, що проходить в його розумну, сиву голову, пробираючись крізь досвід і слово, яким оточено більшість людей. Неможливо. Чи дійсно це так? Аж ніяк. Він так багато разів долав це слово і доводив. Якщо хочеш, можливо. І я вдячний тобі за це. Бо, як я вже сказав, мій батько дуже розумна людина.